Вітаю вас, дорогі друзі, на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Протягом усього свого служіння я намагався пояснити людям, що християнство – чудова можливість щодня спілкуватися з Ісусом, як спілкуються між собою батьки і діти. Якщо християнин починає боятися Бога, значить в його християнстві щось не так. Звичайно, найпростіше добитися, аби люди підкорювалися зі страху покарання. Звісно, будь-яка людина інстинктивно боїться бути спаленою в пекельному вогні. Нікому не принесе задоволення Божа кара. Але християнство, якого прийшов навчити нас Ісус, описане в Євангелії від Івана в п'ятнадцятому розділі наступними словами. «Я вже більше не буду рабами вас звати, бо не відає раб, що пан його чинить, а вас назвав друзями я, бо я вам об'явив усе те, що почув від мого Отця». Чи боїшся ти зустрічі або спілкування зі своїм другом? Ісус хоче розвивати з нами саме стосунки дружби. Він створював не машини, запрограмовані на підкорення. Він створював дітей, людей з їхніми радощами, мріями, планами і почуттями. І Він піклується про щастя кожного свого сина і кожної дочки. Суть трагедії в Едемському саду полягала в тому, що там був порушений зв'язок між Богом та людиною. Син, котрий колись біг назустріч батькові, став боятися його і заховався. Відтоді цей син назавжди зберіг у собі страх і навчив своїх дітей також боятися, тікати від Бога. Поклик же Отця завжди залишався однаковим: «Прийди в мої обійми, не бійся мене». Але люди чомусь не сприйняли цього уроку. Одного разу вночі Ісус з'явився своїм учням, коли було темно і човен почав тонути. Учні побачили, як він йшов по морю, і подумали, що це примара. Але коли вчитель сказав м'яким голосом: «Це я, не бійтеся», вони зрозуміли, що це Ісус. Яке твоє християнство? Як ти служиш Ісусові? Через страх чи з любові? Якому християнству ти навчаєш своїх дітей? Прагнеш ти, щоб вони усвідомили всю велич любові Ісуса? Чи створюєш у них уявлення про Бога як про верховного володаря, стурбованого лише хорошою поведінкою?
Пам'ятай, ти вже не раб, не слуга, ти друг Ісуса. Займайся сьогодні своїми щоденними справами разом з Ним. Поруч з Ним тобі немає чого боятися. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що через Ісуса Христа Ти зробив нас своїми друзями. Ми вдячні Тобі, Господи, за цю чудову обітницю і даруй в наше серце глибоку любов і довір'я до Тебе. Благослови наших телеглядачів, благослови їх у щоденних справах і допоможи їм довіритися Тобі і покладати всю надію на Тебе. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ісус говорить вам сьогодні: прийди в мої обійми, не бійся мене, я твій друг. Пишіть ваші молитовні потреби на електронну адресу або телефонуйте за номерами телефонів гарячої лінії, що бачите на екрані. Бажаю вам гарного та щасливого дня. До побачення!